Друзі, усім привіт! Я зараз знаходжусь у Португалії і е, вирішила зняти для вас свій перший travel-блог. Сподіваюсь, вам сподобається.
Португалія ідеально підходить для того, щоб відновити баланс всередині, знайти нові сенси та відчути, який великий світ і скільки в ньому можливостей.
Приїхала сюди, як зробила подарунок собі на день народження, щоб побути трошки у місці, де нема блекаутів, де ракети не летять постійно на голову і не треба постійно бігти в укриття. Побути трошки у спокійному, нормальному світі, щоб не від, відвикати від цього.
У світі, де відчуваєш себе у безпеці і де можна милуватись краєвидами і не очікувати загрози, де можна весело проводити час із друзями, їхати назустріч пригодам і неймовірним пейзажам.
Португалію обрала через те, що я тут була вже десь півтора роки тому. Мені дуже сподобалось. Мені здається, це одна із найгарніших країн світу через те, що тут унікальна природа. Я ніде такого не бачила. Поєднання океану, зелені і якогось простору, який ти відчуваєш постійно. І неймовірний якийсь затишок, неймовірний спокій, який тут тебе окутує повністю, і ти почуваєш себе таким маленьким, захищеним природою і знаєш, що все буде добре.
Прилетіла до Португалії я з аеропорту Варшави, а до Варшави добиралась на потязі з пересадкою у Хелмі. Прилетіла я у Лісабон, але жила у маленькому містечку Ештуріл.
Сьогодні офіційно мій перший день у Португалії, і я працювала до пів на четвертої і зараз вийшла прогулятися. Зовсім скоро зустрінуся зі своєю подругою і хотіла поділитися з вами першими враженнями. Боже, що так круто, що тепло, і так, і кругом зелено, <laughs> і немає повітряних тривог, і немає відключення електроенергії. Ой, Боже, така щаслива!
Ештуріл – це курортне містечко і, як пояснив мені таксист, який віз мене з Лісабону, містечко для дуже заможних громадян. Напевно, влітку тут неможливо пройти через натовпи людей, але зараз це прекрасне маленьке місце, щоб гуляти пішки до океану і сусідніх містечок. Тут сама атмосфера налаштовує на неспішні прогулянки, спостерігання за людьми, архітектурою та, звичайно, природою.
До речі, архітектура тут доволі різноманітна. Зберіглося багато старовинних будинків, які цікаво роздивлятись. Є і сучасні приватні будинки, ось цей, наприклад, мій фаворит. Багато ось таких білих, акуратних сучасних будинків. В Ешторілі є класна дуже довга набережна, яка веде у сусіднє містечко Кашкайш. Набережна класно облаштована і на ній стоїть ось такий замок. Але, звичайно, основною особливістю цієї набережної є винятковий вид на захід сонця у океан. Океан взагалі прекрасний за будь-якої погоди. Ось, наприклад, у перший день був дощ, але я пішла гуляти, не дивлячись на це, і отримала справжнє задоволення. Я приїхала у період, коли були сильні дощі майже кожного дня. Але часто вони були як наші літні, тобто немає вітру, після дощу одразу ясне небо та сонячно. Це взагалі ніяк не зіпсувало мені подорож.
Приїхала я сюди по запрошенню моєї подруги Саші, і вона е, показала мені найгарніші місця. Я, до речі, далі взяла в неї трошки інтерв'ю, щоб вона розповіла, чим вона займається, чим її приваблює саме Португалія. Тому далі буде цікаве інтерв'ю. Сподіваюся, вам сподобається. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, лайки, чи подобається такий формат.
Зацініть, як надійно стоїть камера, на яку я знімаю себе у цей момент. Для Саші Португалія вже як рідна, тому вона знає усі особливі місця, на які возила мене. Завдяки цьому моя поїздка вийшла така насичена. Ось тут ми прямуємо до найвідомішої туристичної пам'ятки Мис Рока, що є найзахіднішою точкою країни, Європи та Євразійського континенту. Мис являє собою скелю, що здіймається над рівнем Атлантичного океану на сто сорок метрів. Сюди класно приїжджати у будні, щоб було поменше людей. Маяк, так само як і пам'ятник, дуже органічно вписується у ландшафт, і це чудове місце, щоб спостерігати заходи сонця, особливо коли хмарно. Ось такі привілеї сезону дощів. Ми тут були двічі і, повірте, це зовсім різна атмосфера. На заході сонця тут все стає особливо магічним і величним. Ці відео я зняла десь за годину і подивіться, наскільки цікаво спостерігати за змінами природи. Звичайно, після таких яскравих вражень треба влаштувати обідню перерву, і ми поїхали у ресторан неподалік мису Рока. І так, щоб побачити Португалію у повній красі, краще брати машину в оренду. Ми поїхали у маленький місцевий ресторан, який називається Дон Кіхот, і назамовляли їжі більше, ніж змогли з'їсти. У ресторані класна затишна атмосфера, а ще є ось такий господар закладу. По п'ятницях тут грають наживо.
Georgia,
Вперше я замислювалась про ютуб канал, коли була тут, у Португалії, отакий збіг. І коли я думала саме про те, що б я хотіла знімати, що б я хотіла показувати людям, це окрім інтер'єрів, звичайно, окрім розмов про тренди, про якісь лайфхаки, я хотіла розповідати про різні інтер'єри світу. Мене дуже надихає дивитися, як люди в різних кутках світу облаштовують свої будинки, свої будівлі, у чому різниця, які матеріали вони використовують і які цінності втілюють у інтер'єри, адже це простежуються цінності країни, простежуються у людському житті і у побуті.
Хочу звернути вашу увагу, як в Португалії інтегрують функціональні облаштунки у місцевий ландшафт. Наприклад, ось тут паркан, який майже не видно, а значить, він не псує загальну картину природи. Архітектура також вписана у ландшафт і не використовується ніяких яскравих кольорів, так само, як і білого пластику. Взагалі ми побачимо тут огорожі, знаки, лави з переважно натуральних матеріалів, які також виглядають максимально органічно і з природою. До речі, в якийсь момент я почала знімати лави, які розташовані таким чином, щоб спостерігати захід сонця. В мене ціла колекція їх. Оце я розумію турбота, лави спеціально, щоб дивитись захід сонця. У мене одразу з'явились плани на пенсію. Щодо архітектури, то вона тут різна. Є сучасні будинки, але вони органічно інтегровані у загальний архітектурний вигляд міста. Навіть яскраві кольори – це складні відтінки, як у цьому муніципальному театрі Міріти Козіміро. А це традиційна вілла, яка була побудована мінімум у минулому столітті, і зараз це чийсь жилий приватний будинок. Ось це традиційна архітектура курортних містечок Португалії. Виглядає мальовничо, затишно і казково, особливо з цими величезними деревами поруч. А це ще одна прихована перлина, яку мені показала Саша. Це величезний готель, інтер'єр та архітектура якого виглядають протилежними навколишньому ландшафту, але не суперечать один одному. Готель дуже просторий і у будній день, коли тут нема людей, є трохи постапокаліптичне відчуття, але до цього спокою дуже швидко звикаєш і відчуваєш себе як у окремому світі. Ззовні готель схожий на лайнер, який мав би бути посеред океану, але він знаходиться в оточенні зелені та дерев, і це викликає незвичні відчуття. До речі, так як Саша є майстром медитації, ми просто не змогли не зняти декілька відео з цієї локації для її каналу YouTube.
Я залишу посилання під цим відео, а ви ідіть пошукайте у неї на каналі, там багато цікавого.
Частіше за все у Португалії дуже вітряно, я думаю, що ви помітили по моєму волоссю, але декілька днів, коли я приїхала, було дуже тихо, і це було дуже незвично для цієї місцевості.
Переважно ось так звучать усі відео природи, які я знімала для вас. Це все через безкраїй Атлантичний океан, який оточує Португалію. До речі, зверніть увагу на розмір рибалки, який стоїть на скелі, і розмір хвилі, а з берега здається, що хвилі зовсім невеликі. Саме через цей неприборкуваний вітер у нас трошки зіпсувався звук на нашому інтерв'ю із Сашею. Сподіваюся, недоліки зі звуком не зіпсують вам перегляд.
Португалія – це країна, яка дуже-дуже мені пасує по декільком, скажімо, таким основополагаючим <laughs> факторам. Перше – це їжа. Мені дуже пасує їх традиція їжі, тому що я жила в Італії сім років, і там я дуже страждала через те, що, ну, в принципі, там пас-, паста, піца і, ну, і все. Ну, все на цьому, це базіс. А тут база – це супи. А я великий фанат супів. Я вважаю, що їжа – це суп, а все інше – це, ну, як, як вже, як вже піде. А риба, овочі. Ну, тобто це супер хелсі і збалансований такий варіант для здоров'я, і це номер один. Тобто з їжею тут проблем немає. Друге – це а, клімат. Клімат і природа. Тут не буває дуже холодно, так, тут може дощити, як зараз, але, в принципі, ну, тут не буває таких холодів, як в Україні, і, а вже ж це океан, океан, він завжди надихає, завжди він дає якусь таку мощну силу натхнення, і це якби такі головні штуки. Після дві тисячі вісімнадцятого року, ну, напевно, раз на три-чотири місяці я була постійно тут. Природа тут настільки для мене а, знайома, і вона для мене така рідна, що це все лікувальний такий ефект е, робить. Що таке війна? Це абсолютно такий деструктивний процес. Це е, рух в сторону смерті. А природа, вона з цими двома енергіями, смерті і життя, вона дуже збалансована в цьому, тому що в природі немає трагедії, пов'язаної зі смертю. В природі все помирає, все народжується, і це якби процес, який доповнює один одного. Війна, вона руйнує щось таке в основі твоєї людської сутності, що зараз наразі дуже потребує уваги, потребує ніжності, потребує енергії і е, лікування, терапії.
Сподіваюсь, це відео вас надихнуло і підняло настрій, і віру, що врешті-решт все буде добре і ми знов будемо жити під мирним небом нашої країни і вільно зможемо їздити до інших країн за натхненням. Монтувати це відео було суцільною насолодою і терапією для очей, тож чекаю на ваш лайк та підписку на канал. Очікуємо на безпечні часи, а поки що бережіть себе і побачимось!